Красива жінка незаміжня сидить задумано в кафе. А що, друзі? Тільки працювати. Добрий день вам, мої хороші. Збираюся в гості до брата. Гляньте, яка я. Краса немірена. Вигулюю свою спідничку. Класну таку. І йду відпочивати. Всім гарного перегляду, хорошого дня. Друзі, погодка прекрасна після дощику. Таке, знаєте, свіжачок. І не могла не зупинитися біля нашого улюбленого квітничка по дорозі. Іду пішки. Мені десь іти метрів 800, мабуть. Класна локація. Гарний квітник. Спасибі людям. Розквітли троянди червоненькі в них. Бачите? Гібіскус доцвітає. Так, друзі, несу гостинчик, який я привезла з Польщі, купила ще, зайшла шампусіка. І насолоджуюся погодкою прохолодною, прогулянкою. Така щаслива, що закрила зранку ікру. Позбулася такої, знаєте, складнішої консервації. А далі з помідорами буде простіше. І бурячки ще треба буде закрити на борщ. Ось так. Всім гарного настрою. Ой, друзі, гляньте, який в них красивенний букетище. Дуже гарний. Ну, все, мої хороші, ваше здоров'я. Брат не хоче з жінкою зніматися, то я з вами почокаюсь. Будьте здорові.
Іду, друзі, назад. Знову з повним пакетиком гостинців назад мені поклали, напоїли, обігріли, як то ще, обобрали, накормили. З якого це фільму, хто знає? Люди мого віку знають, з якого це фільму. О, необережно йду на переході. І дякую. І йду до хати. Дуже приємна погода. Аж не хочеться йти додому, знаєте, так добре на вулиці. Приємно. Градусів, мабуть, 22. І сумах квітує, зараз вам покажу. Дивіться, який гарний. Гарні такі свічечки. Сумаха. Отак пройшла моя неділя. Завтра на роботу. Попрацювали сьогодні, відпочили. І до праці знову. І так проходить не просто день, а так проходить життя. Зустрінемося завтра. Доброго раночку. Ну що ж, всім легкого тижня. Нехай всім все вдається задумане. Йду до праці, взяла парасольку. У нас передають дощі і грози. І вам гарної погоди, яку ви хочете, кому яку треба. Друзі, прийшла з роботи, вморилася. Треба повиносити. Зараз повиношу баночки свої з кабачком, з рибкою. І ще сьогодні чергова на коридорі спільному. Піду зараз помию коридор. І ми з вами, знаєте, що зробимо? Зваримо яблучне пюре, тому що пропадають яблуко, а я хочу зробити... Ой, все, голова не варить вечір. Хочу зробити зефір. І мені туди треба буде яблучне пюре, і взагалі його можна використовувати на різні трубочки, на пироги, на рулети. Одним словом, обов'язково треба, щоб в господарці пюре яблучне було. Тому йду зараз помию коридор, поп'ю кави трохи і зваримо пюре з вами. Так, дівчулечки, я помила коридор.
І вирішила порізати спочатку яблучка, бо треба, щоб вони трохи постояли з цукром, ну, хоча б там півгодинки. А тоді попити каву, мої хороші. І що хотіла сказати, дівчатка, почитала коментарі до відео про кабачки з рибою. І багато з вас питається, не зрозуміла, то все-таки скумбрію чи оселедець. Оселедець потрібен солений чи свіжий. Дівчатка, ви мене пробачте, якщо я не зрозуміло сказала, але я прям сама собі перестала вірити. Відкрила відео, переслухала. Дівчаточка, я ж чітко сказала, два свіжоморожених оселедці. Мої хороші, два свіжоморожених оселедці. І в описі під відео теж я написала, що в рецепті потрібно два свіжоморожених оселедці. Не солених, мої хороші, звичайно, що не солених. От. Тому так. Ось так, мої хороші. Так що дивіться, я стосовно пюре яблучного, я просто нарізаю ось такими дольками яблука. І зараз на око я нічого не міряю. От в мене тут третя частина, може навіть і четверта частина 9-літрової каструлі. Ну, може, літрів 3, саме літрів, не кілограмів, бо кілограмів може буде й менше. Яблук. І зараз на око просто ніколи не міряю, бо це можна робити на смак, воно ні на що не впливає. От, по суті, дам цукру. Ну, грамів 300. Зараз я вам покажу. От, 350 грамів цукру насипаю і помішаю. І нехай постоїть з півгодинки, щоб яблука трохи пустили сік. Зараз вам покажу, як це виглядає. Так, це виглядає, яблучка порізані з цукром. Все, залишаю на півгодинки. А сама тим часом зроблю і поп'ю кави, мої хороші. Так що потрібен на рецепт свіжоморожений оселедець, не солений.
Все, дівчаточка, пустили яблучка сік, розстав трохи цукор, ну, хвилин, може, 20 пройшло. Я попила каву. І все, включаю плиту і буду варити зовсім недовго, хвилин 15, просто щоб стали м'які яблука, розмуліли, гарно розмулилися. І все. Покажу вам далі.
Все, мої хороші, подивіться, як виглядають яблучка, бачите? Ой, все запотіло. Все, вони вже готові, м'якесенькі. І я зараз беру, наготувала от блендер і буду збивати блендером. Не збивати, а переб'ю. Не в плані збивати в пінку, а перемолоти добре. Друзі, зараз вам покажу, що я роблю. Все, отак перебиваю. Воно кипить, а я перебиваю.
До пюре. Це, дівчатка, баночка, лієчка моя улюблена. Прямо з кастрюлі, його мало тут. Я прямо з каструлі наливаю. От. Дуже класне, зараз вам покажу, яка пюрешечка класна. У мене вийшло дві півлітрових баночки. І ось така ще креманочка. Прикуску до кави чи на хлібчик до чаю Софійка буде їсти. Гляньте, яка гарна, як виглядає, як згущене молоко. І ось така однорідна пюрешечка. Ой, як воно пахне на всю квартиру. Запах яблук. Друзі, так, значить, якщо зберігати в холодильнику, то можна і капроновою кришкою накрити. Я буду виносити, я баночку простерилізувала, кришечку простерилізувала і буду виносити в коридор, там, де в мене стоять всі. О, не підходить кришка, йолки-палки. Треба взяти другу. Так. Значить, друзі, і кому воно потім стане густе-густе. Я вам завтра зранку покажу, яке воно густеньке. Чому воно густе? Тому що саме завдяки шкіркам від яблук, в шкірках багато пектину, який сприяє загусанню варення. І я обов'язково вам покажу, коли зроблю зефір. Я навчилася зефір робити на каналі Надюшина сім'я, Надюшині тортики. Можете зайти, подивитися. Надя там показує, як робиться. Дуже насправді просто і неважко. Я ще навіть буду варити таку пюрешечку. Тільки треба їхати машиною в село і ще довести яблуко. На сьогодні все, друзі. Завтра ще зустрінемося. Всім смачного. Готуйте. Доброго ранку. 6 годин. Я встала трошки раніше. Хочу раніше зробити снідати, і поки до роботи, в мене повний робочий день сьогодні. Поки до роботи хочу сходити до церкви. Включила духовочку, і з вечора в мене були замариновані курячі стегна. Також була замочена маленька картопелька, отака, бачите, манюсінька. Я її гарненько помила з мочалочкою для Софійки. Не знімала шкірку, а з шкірочкою. І таким чином я часто використовую маленьку картопельку, аби її не викидати. Вона дуже смачна, отак з шкірочкою, її намити. І для Софійки намила, собі порізала цукіні такими приблизно шматочками, як картопелька. І зараз сюди викладу наверх м'яско, злю цей соус, перемішаю всі овочі, наверх викладу м'яско і запечу в духовці.
І таким чином будемо з Софійкою сьогодні снідати. Так, виклала м'яско наверх на картоплю і на кабачки. Цей соус буде стікати, буде просочувати мої овочі. І буде дуже смачно. Сніданок готовий. Цукіні, дві картоплинки взяла вам показати. Ось так вони виглядають, підрум'янилися. Кабачочки м'якесенькі, гарнесенькі. І м'яско. А також помідорчик хурма смачний. І брат мене пригостив справжніми білими грибочками маринованими. Тому я насолоджуюся. Соня не їсть, а я смакую. Ну і, звичайно, міцна чорна ранішня заварна кавуся. Ось такий в мене сніданок. І, друзі, обіцяла вам, мої квіточки стоять красиві, довго вже. І обіцяла вам, друзі, показати густину пюре. Ось таке пюре виходить. Обов'язково зробимо з вами зефір. Можна його використовувати на насипний пиріг, це пюре, на вишиванку, на пиріг, на рулети і просто смачно з'їсти в прикуску до кави. Друзі, якщо ви вечеряєте чи, можливо, снідаєте, то смачного вам!
Вибирайте по 30 гривень з лавандочкою, вибирайте з лавандочкою.
Від початку повномасштабного вторгнення кожного дня в Луцьку в 9 годині Луцьк зупиняється і вшановлює пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання, і я якраз потрапила о 9 годині під собор і спостерігала за цим дійством.
Пісня є за здоров'я. Стій, стій. Бачите?
Я вже на робочому місці, прийшла з собора. Ви знаєте, от в церкві все одно ти набираєшся якоїсь благодаті, спокою, такої тихої радості, наповнюєшся якимось таким добром і впевненістю.
Впевненістю в те, що вища сила є, існує, що Бог з тобою, і це додає мені відчуття спокою. Ось такий сьогодні я посвятила букетик, яблучко, грушку. Тут і чорнобривець, і кермек, і калина, і чорна горобина, і барвінок, і деревій, і чортополох, і колоски, і отакий ангелочок класний, зроблений з кукурудзи, з кукурудзяного листка, і колосочки пшениці пофарбовані, і липа, і м'ята. Ну, одним словом, чого тут тільки немає, пахнота. Ми собі з Софійчкою розріжемо грушечку, яблучко і з'їмо посвячене так день за днем, тиждень за тиждень. Проходить наше життя, рік за роком. І єдине, про що я сьогодні просила Господа Бога, про те, щоб Божа благодать зійшла на Україну, зійшла в кожну українську сім'ю, аби настав мир, аби Україна перемогла, аби нарешті видихнув кожен українець, кожна українська мати, українська жінка, в кого рідні воюють. Я нам всім, українцям, від щирого серця бажаю перемоги і міцного здоров'я. Всіх вас, друзі, обіймаю, всім бажаю вдалого дня, щасливого святкування. Ну, а я приступаю до праці, до роботи. Зустрінемося в наступному відео. Спасибі вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки. До побачення, до нової зустрічі!